Можливість пошуку по посиланню на судове рішення. Що ми тут бачили? Уявіть, що у вас був спір, суд першої інстанції ухвалив рішення, а ви з цим рішенням не погоджуєтесь, вважаєте його незаконним, необґрунтованим, таким, яке не відповідає положенню матеріального і процесуального закону, але шукати в реєстрі вам довго і нудно, і ви можете взяти лінк, вставити цей лінк в базу правових позицій, клікнути на кнопку і більше нічого не потрібно робити. Сама база дістане це рішення з реєстру судових рішень, проаналізує його, ну так як вона лише це вміє робити, і підбере для вас релевантну практику Верховного суду під те рішення, яке ви маєте намір оскаржити. І ви, відповідно, побачите, чи це рішення узгоджується з практикою Верховного суду, чи воно з нею не узгоджується, чим може бути всяке, а всяке насправді може бути. Отже, якщо тут ще є один лайфхак, інколи вона добре шукає по повним лінкам. Якщо ви бачите, наприклад, що те рішення, яке ви хочете оскаржити, воно стосується, наприклад, трьох правових питань, чи одного процесуального, а другого матеріального, а вам база підганяє не те, тобто вас, наприклад, цікавить процесуальне питання, а вона вам підганяє матеріальне, ви собі з рішення берете фрагмент, той, який вас цікавить, наприклад, 3-4 абзаци тих, які стосуються застосування норми права, вставляєте їх в базу правових позицій, і тоді база більш чітко вам буде шукати саме під той фрагмент, який для вас є есенціальним для конкретного спору. Цим ви їй можете допомогти.